Пропоную вам накласти хрестики 2 на 4 і хрестики 2 на 4. Для цього вишийте, будь ласка, хрестики 2 на 4 рядочок салатовим кольором. І потім візьміть нитку темнішого кольору і вишийте, будь ласка, хрестики 2 на 4, але змістіть на одну нитку вправо чи вліво. В даному випадку вправо ми змістили. І таки вишийте рядочок хрестиків 2 на 4. І так до краю. Дійшовши до краю, розверніться і накрийте хрестики справа наліво. Ось такий вигляд має наша стрічка. Подивімося, будь ласка, з виворітної сторони. Бачите, це є прямі стібки на 4 нитки тканини. І якщо акуратно вишивати, ним можна запросто формувати двосторонню вишивку. Використовуйте в своїй роботі і успіхів вам!